Влада в Києві і місцева влада, вона узурпувала фактично кошти місцевого бюджету і використовує його за власним бажанням і за власною доцільністю. Хоча, згідно закону про місцеве самоврядування, міська влада, влада має право використовувати ці кошти тільки розумно, економічно і доцільно. І от, скажімо, в Англії кошти місцевих і державних бюджетів, їх витрати, вони оприлюднюються. Тобто кожна сума, яка більше п'ятсот євро, вони оприлюднюються. Тобто, ну, наші зараз гроші, ну, грубо кажучи, десять тисяч гривень. Тобто це зазначається, куди гроші потрачені, на яку послугу чи за який товар закуплено, постачальника цього товару, реквізити цього товару. Тобто кожна зацікавлена особа може перевірити доцільність використання цих коштів. От в нас, на жаль, цього немає, тому доводиться робити вручну, фактично цю ситуацію перевіряти вручну по кожному моменту. Ну, зараз до мене звернулися значить, Нівроку в тому плані, що виявлена така ситуація, яка, ну, скажімо так, дуже багато сумнівів в доцільності і в ефективності використання коштів місцевого бюджету покладає. Тому ми вважаємо за необхідне закликати всіх до підписання меморандуму, тому що зрозуміло, що, ну, скажімо, одному чи одній організації досить важко займатися контролем бюджетів, використанням бюджетів. Ми тому просимо, закликаємо всіх до підписання меморандуму коаліції громадської організації, де би включилися всі зацікавлені сторони у дослідженні використання коштів. Тому що реально кошти наші. Розумієте, що таке територіальна громада? Територіальна громада – це кожен з нас. Це от ви, це Володимир, це Саша, це ви присутні. Тобто кожному з вас належить в цьому місті якась часточка землі, якісь там кілька квадратних метрів, якісь кошти, частина коштів державного бюджету. І кожен з нас повинен розуміти, що, розумієте, коли ми маємо свої кошти приватні, і хтось буде їх витрачати неекономно, недоцільно, звичайно, кожен з нас це буде цікавити і стосуватися. На жаль, поки що ми мало усвідомлюємо то, що це, що знаходиться в Тернополі, як кошти, так і майно, це також наше. Теж належить кожному з нас. І ми повинні разом старатися контроль, контролювати розумне і доцільне його.
Поки що бачимо, що міська рада виділила кошти. На чиє прохання вона виділила кошти і на чий запит, ми не знаємо. Це, власне, є зараз предметом дослідження, яке ми починаємо більш ґрунтовно.
А батьків взагалі до відома ставили на батьківських зборах, питали їх, ну, чи їм подобається так?
Е, Ставили до відома, ставили до відома на батьківських зборах, але е, якби це виглядало приблизно, якби от ми таке впроваджуємо, о, ну, обговорення не було як такого. Тобто був, був зроблений, фактично батьків ставили перед фактом того, що
А на яких критеріях школи відбиралися? У нас же ж тридцять шкіл, тільки десять.
ми цього теж ще поки що не знаємо. Я сподіваюся, що ми е, в процесі цього дослідження це будемо знати. Це обов'язково ми цією інформацією з вами поділимося. Поки що ми оголошуємо про те, що ми починаємо цей моніторинг. Так, Було.
Тим більше дітей. Вони ж не можуть самі себе захистити.
Так. І батьків так само. Тобто ніхто не попереджав, не ознайомлював батьків ні з законом про збір персональних даних, не пропер- не попереджав про наслідки, які можливі при формуванні таких баз і так далі. Просто дали анкету, заповніть, здайте сорок гривень. Все. Бо буде добре. А, ще аргумент, ми ж йдемо в Європу, це ж нові технології. Ну, нові технології мають е, два боки. Це як і позитивний, так і негативний.
Ну, так, е, Оксана.
Хочу сказати, що таке подібне питання.